Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, історичний кримінальний процес щодо колишнього президента США Дональда Трампа, який стосується підробки документів, має розпочати з відбору присяжних п'ятнадцятого квітня після того, як суперечка щодо несвоєчасного надання документів змусила суд перенести дату відповідного процесу з двадцять п'ятого березня, власне, на п'ятнадцяте квітня. Трампа звинувачують за тридцятьма чотирма пунктами у фальсифікації ділової документації, пов'язаної з відшкодуванням коштів Коену за приховані грошові виплати, які останній зробив перед виборами дві тисячі шістнадцятого року зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, для того, щоб вона не оприлюднила інформацію про ймовірний роман з Дональдом Трампом. Внаслідок цього у вівторок, двадцять шостого березня, колишній президент накинувся на суддю Мерчана, який відхилив спроби відкласти судовий процес у відповідній справі. Він назвав суддю сертифікованим ненависником Трампа. В окремій публікації Трамп закликав Мерчана піти у відставку у відповідній, знову ж таки, справі або, знову ж таки, взяти самовідвід. У подальшому суддя Мерчан наклав певні заборони щодо колишнього президента Трампа. Трампу заборонено робити заяви щодо потенційних свідків у кримінальному процесі. Трамп не може робити заяви щодо адвокатів, працівників суду або членів сімей, прокурорів чи адвокатів, так, які залучені до цієї справи. Колишньому президенту також заборонено робити заяви про будь-якого потенційного чи фактичного присяжного. Мерчан зазначив, що Трамп має історію щодо загрозливих, підбурливих, принизливих заяв проти людей на всіх рівнях судової системи, включаючи присяжних. Це рішення не дозволить Трампу критикувати свого колишнього адвоката Майкла Коена або зірку фільмів для дорослих Стормі Деніелс, які мають бути свідками на суді. Указ водночас не заважає Трампу говорити про прокурора Нью-Йорку Ельвіна Брегга, який є публічною особою, або про суддю Мерчана. Ось така історія у нас відбувається в Нью-Йорку в контексті першої кримінальної справи, так, фігурантом якої є Дональд Трамп, яка пов'язана з підробкою документів для приховання факту виплати коштів. Тому, власне, побачимо, чи буде п'ятнадцятого квітня цей судовий процес, його старт.
Чи, можливо, Трампу вдасться ще перенести цей судовий процес на якусь іншу дату, оскільки Трамп вже пообіцяв, що буде оскаржувати це рішення, так, щодо початку процесу п'ятнадцятого квітня. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!